Я тому що я все маю Бога мені потрібний для життя. Я маю очі, руки болю розум. За це я хочу. Подяка та пошанам все нам, потрібне для життя за це його, ми будем прославляти тут на землі, а потім в небеса. Співайте мій дружества Ісуса, бо Він гріхи на себе наші взяв. Місце в небі приготовив, там буде вічно жити ти і я творцю хвала, подяка та пошана, він дав все нам потрібне для життя. За це Його, ми будемо прославляти тут, на землі, а потім небеса з Бо дяка та пошана, винасинах потрібним для життя. За це Його, ми будемо прославляти тут, на землі, а потім небесом. Співаємо і будемо співати, хоч на землі буває гірко нам. Ісус прийде за нами, з очей наші, хитре сльози сла. Творцю хвала, подяка та пошана Він дав все нам потрібне для життя за це Його. Ми будем прославляти тут на землі, а потім небеса, Творцю хвала. Подяка та пошана, він на все потрібне для життя за все його. Ми будем просто пляти тут, на землі, а потім.